Дощ на дворі. Грязный, как собака, говорят. Він так і є грязний. Він прийшов взяти вкусненького. Та тихо, палець откусиш. Так. Хлопці, всім привіт гостям та підписникам канала. Таке трошки відео не по темі. Знають всі, що мій канал це не є якийсь пізнавальний, якийсь розважальний. Це є просто канал про моє життя в майстерні, будемо так казати. Так, що я вам хотів сказати? Є в мене друг, він захворів, так? От, йому там трохи потрібно кошти. Ну, річ не в тім. Я не кошти буду прохати. Є на продаж МАЗ. Дядько камазіст, мазіст, ну він все життя робив на цьому ділі. Є на продаж МАЗ. МАЗ на ходу. МАЗ з документами. Продажа по техпаспорту. Ось. Все там грає, все працює. Заводиться, сів, поїхав. До речі, дядько ще той год осінню вивозив чи пшеницю, тьфу, господи, чи пшеницю він там возив, чи соняшник. Ну, щось з-під комбайна забирав. Тобто робоча лошадка, нічого там не бракує, все грає, все піднімає. <clears throat> Машина на ходу з документами. Нема страховки, нема техосмотра. Машина знаходиться в Харкові. З акумуляторами, з усім на світі. Все є, я ж вже сказав, все працює, все робить, все продаж по техпаспорту. Дядько за нього там не то 4,5 тисячі, не то 4 тисячі американських грошей хоче. Там, до речі, ще він якісь запчасті з ним дає. Ну, це вже все, якщо конкретний покупатель, якщо конкретно заінтересована людина буде, тоді вже будемо балакати щось. Це я так трошки хочеться дядькові допомогти. До речі, він друг мій, да. Ось. Так що, кого цікавить, мотор в нього є, шестерка з того ж МАЗа, там я не знаю, їх чи на комбайна ставлять, чи на якогось трактора. До речі, ну хто знає, той знає, як то кажуть. В общем, вайбер мій на екрані ви бачите. Пишіть, дзвоніть, будемо домовлятися.
Будемо якось дядькові допомагати. Ну, мо кого зацікавить, кого заінтересує. Там фотки є, все, все нормально. В общем, обращайтесь, кому треба. Все, це що я таке хотів вам сказати. Вибачте за таке сумне. Ну і всім лайк. Петушні самі знаєте що. Всім здоров'я та мирного неба. До побачення.